Цього року пункти незламності не розміщуватимуть у школах та дитсадках Чернігова. Їх кількість зменшить з 25 до 10. Про це під час наради міській раді 3 жовтня повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Зрозуміло, що є в цьому році знову загроза. Вона ж нікуди не ділиться, тому що війна триває і ракети літають. і Ворог божевільний продовжує їх запускати. То у нас є загроза. Вражень критичної інфраструктури по всій країні, що може вплинути і на тепло, і на світло. В цьому році не будемо повторювати досвід 22-го минулого опального сезону. В закладах освіти їх не повинно бути, це неправильно. Там велика кількість дітей, вони регулярно спускаються в сховищах, можуть зайти і заходять незрозумілі люди, люди, і ну, нам це не потрібно. Це неправильно з будь-якої точки зору. Тому їх потрібно замінити. При зменшенні кількості стаціонарних пунктів незламності пропонують обрати місця, де в разі потреби можна буде оперативно розгорнути прихисток для людей. Можливо, ми почали б з меншої кількості і мали б в розуміння резерву, що який ми могли б швидко розгорнути в разі необхідності. Ну там до 10 ми почали б до 10 в цьому році. Тому я прошу підготувати всіх, підключити. Ну зібратися, очевидно, що можливо Жеки нам для цього будуть потрібні їхні приміщення. Десь ми, ми б задіяли. Заклади культури, там де є можливість. тому що на шестянці, крім самоквасова вісім, там більше варіантів, особливо я не бачу.